Вітаю вас, любі діти та дорослі! Пропоную вам за допомогою схеми навчитись описувати поштову машину. Ця схема допоможе нам розказати про машину все і нічого не забути. Спочатку треба сказати, як називається машина, потім якого вона кольору, форми, з яких частин складається, з якого матеріалу виготовлена. І завершити розповідь про те, як нею користуються. Ось так про поштову машину розповім я. Це поштова машина. Вона червоного кольору, складається з кабіни, кузова та колес. Кузов прямокутної форми червоного кольору, має круглі колеса, кузов та кабіна зроблені з металу, вони металеві. А колеса гумові. Ця машина допомагає людям перевозити поштові вантажі. Така розповідь вийшла у мене. Як ви опишете цю поштову машину? Надішліть мені ваші описи. Я впевнена, що у вас все вийде. І ваша цікава розповідь обов'язково здивує ваших рідних.